Сьогодні в нас сніг. Нас ніяка погода не злякає, скажи, Влад.
Конечно.
Нам все одно дощі, морози. Сьогодні сніг, завтра знову плюси там. Три дня там перед Новим роком, наче ж обіця... обіцяють такі добрячі такі деньки, там плюс шість, плюс п'ять. Хух, ну, сніг, значить, зранку був такий конкретний, а це ж трошки перестав, і ми ж таки все-таки вирішили вийти на роботу. На лицеву частину ми зараз не будемо ставати, а оцей корінничок ми зараз... Верні, не ми, а Максим один стане і трошки його підніме, бо другого Максима сьогодні немає. А я піду і спробую там якусь із карт трохи підшевелити. Оце один піддон тут. Такий піддон, да? Ну, бачите, скільки залишилось, і ото там трошки. А так тут всю ми цеглу вже виробили. І тому, щоб зараз став Макс на цю стіночку, потрібно нам тут якось зарештуватися. А як це зробити, зараз будемо думати. Тут взагалі, ось бачите, мішає. Ну тут, я думаю, ми зараз використаємо цей піддон як рештовку. Щось на нього. Ну, щось будемо зараз, друзі, думати. Ну, треба нам сьогодні тут попрацювати на цій стіночці. Вон Влад уже піддончик тягне. Щас чогось зліпимо, щось придумаємо. Е, нам же ж потрібна ще рештовка ця, да? Тут же ж нам ще прийдеться піднімати дев'ять рядів. А рештовка оце в нас вся, оце дивіться. <laughs> Тому ми зараз тут кілька досток знімемо тимчасово. І на поддончики якісь там їх виставимо. А потім назад повернемо, бо дев'ять рядів тут це немало на такій стіні. І з внутрішньої сторони буде дуже незручно і класти. Ну, класти ще півбіди, а от розшивати буде дуже незручно. Тому ми їх назад повернемо по-любому. Макс, ну зачем ти? Ну акуратно.
Я не бачу, що тут город.
Навіщо так?
Ти знімаєш мене?
Хлопці, не... Хлопці, ви не спішіть. А беріть удвох.
Та не тяни їх там, давай на город.
Беріть удвох. Влад козла тяне.
Козла!
<laughs> Козла!
Козла.
Да-да, Влад, а ну якось туди його запихай. Може навіть... Ні-ні, далі, аж туди.
Ну все, він вперся вже.
Ні, далі отуди до, до Макса.
Куди?
Да, звісно. Ну щоб же ж вона не дуже прогибалася. Розворачуй його. Отак, по діагоналі кидай його.
Для чого так?
Хай так буде.
Ну, конечно.
Ну давай, добре. Ні, ну я ж не проти. А ну кидай досточку нашу. О, супер. Надо ще одну, можна ще одну зняти.
Так, ще одне, та ти що я.
Давай, кидаємо і другу доску сюди. Да.
Були каменщиками, стали хто? Електрики.
Електрики.
Електромонтер.
Друзі, розібрали Дніпро, отпав провод он там. Один он, ну він був там у нас замотаний, а другий аж зсередини вискочив. Ну, рішили ми, значить, самі зробити. Скільки ми болтиків <laughs> насчитали, щоб це розкрутити? Більше двадцяти штук.
Ну, один, одинадцять только в ручки.
одинадцять в ручки, і там чотири, і ще два, і, і три ще. Ну, коротше, більше двадцяти штук. Прийшлось повністю розбирати оце все. Ну так придумано, не дуже круто, звісно.
Удобно.
Ну хоч подивимося, що за система.
Не дуже удобно воно так.
Правда, він ще на гарантії. Ну, представляєте, це зараз по гарантії, це його визит, три дні чекай. Тому спробуємо самі зробити. Та й гарантії там залишилось вже в нього. А може вже й не на гарантії, я й не пам'ятаю, якщо чесно. Я знаю одне, що цей апарат отпахав дуже багато. Дуже, ну прям бетона скільки переколотив, що. А за розчин я взагалі мовчу. Ну він ось уже років, до трьох років десь приблизно. Е, працюєш майже без вихідних, бо ми ж постійно на будівництві. І він постійно клеї, розчини, бетони, все на ньому. Розберешся, Влад.
Та чи не розберуся?
Та ти в електрики трохи шариш, да?
Та ну трошечки є.
А?
Та ну як, ну.
Ні, ну я, наприклад, кажу, як є правду. Хоча й будівельник, але я в електриці, я не знаю, що таке там ноль, фаза, це для мене жахи. <laughs> Ні, ну я то жартую. Трохи щось знаю, ну.
Ну не особо, да? <clears throat>
Знайти, наприклад, фазу можу тільки одним способом, це дотик пальця.
Це точно.
<laughs> Ой, ото так. А там індикаторами отам все провіряти, то все. Ой, да, отак би швидко ми знову хотіли попрацювати, і постійно щось нас зупиняє. На цей раз міксер трохи зупинив. Це ось, бачите, цей кусок. Він уже давно був там у нас перебитий, на ізоленті змотаний, тому, в принципі, така доля зараз його зробити нормально. І хай ще попрацює, ще скільки пропрацював. Так, ну повністю поки не скручували, давай, Влад, провіримо його. А ну, Боже, поможи. О, стоп, стоп! <laughs> Давай, скручуй далі.
Стоп кадр.
Зробили, друзі. Оце ми спеціалісти. Ну, команда як називається?
Да, все, можна включати?
Яmaster, да, Влад?
Да.
Робимо все, правильно?
Так точно.
Хе-хе-хе. Даже ми можемо вже провод поміняти. <laughs> Ото спеці, а. Ну, слава Богу. Головне, що ми його зробили, дай Бог. Макс, ти отой... А, шурик нам нужен ще. Ми ж закручуватимемо зараз ще його закрутимо. Тут болтів страшне.
Все, Влад, тоді все затягуй, закручуй, собирай. І тепер, друзі, у нас уже проводочок, он чітко заходить, куди йому потрібно. А не там висів кусок шланги.
Як за... заводське.
Кстати, шланг ми оставили.
Я її спеціально оставив. Мало ли, десь щось я його, я його, я його потягну і подмотаю.
А, ну все, Влад каже, да, хай буде. Вдруг, вдруг раптом ще колись перерветься той провід, бо це чого він там переривається?
Да.
Бо приходять е, неопитні бійці, починають включати його, провод наматує на той вінчик, і ривок різкий. Ну, вже таке було тричі. Точно. Тричі точно, чи, чи навіть і чотири рази мені обривали цей провід. Як так можна зробити, то я не знаю. Ну, одного колись там так запутало, поняв, що й ноги зав'язало йому тим проводом.
Ото.
Ну, я не хочу зараз ім'я називати, бо... Ну, я знаю таку людину, він запутався в проводі, то <laughs> поняв, йому ноги стягло, отам на вінчик все намотало. Тут же ж провод, друзі, дебелий в цьому міксері там. До трьох метрів щось.
Трошечки тобі вже його вкоротило.
Да, уже він метрів два.
Да, я всім так було.
А ну. Та є два метри. Да, був метрів три, ну його укоротили, його ж ремонтували вже. Оце, оце ми п'ятий раз укоротили.
Неоднократно.
На, наскільки ми там його укоротили. А де он? То це постійно його укоро... укорачую, да, Влад?
Короче, да.
Так, ну що, Владимирович, ти готов в бой там, да? Все, давай, зараз тобі роствору побільше. Сьогодні всі надії на тебе. Бо вже скільки, дванадцять годин?
Та які дванадцять, два часа.
Такі два часа, ти хоч часи купи собі. Чи? Два часа, каже. Чи ти по сонцю дивишся?
Полудні.
Так, ну все. Погнали працювати. Шуріком, да, Влад, давай, щоб без...
Ну да, докручу його.
щоб швидше, да. Тільки отак, да, з лігонца потім краще попідтягуєш отверткою. Щоб не, щоб не позлизувати їх.
Чуть-чуть.
От так, супер. Дніпро ремонтує Дніпро. <laughs> Да.
Да.
Та хороший інструмент. У мене весь інструмент Дніпро М. До двадцяти одиниць, якщо все перерахувати. Ну, я вам маю на увазі там і степлер навіть. <laughs> А так електроінструмент все. Шурики, болгарки всі, три болгарки, міксер, сварочний апарат.
Е, пульверизатор.
Краскопульт.
Ну, оце ж я за... А, ну правильно, краскопульт, да?
Ну, да, вроде.
Ху, я вже й позабував. Дрельки. Що там в мене ще є, Влад? Е, відбійний молоток.
Ага.
Ну, коротше, дуже багато інструменту. І все Дніпро М. І мені тільки що я їм везу, вони чистять, міняють всі замінники. Красавчики, коротше. Дуже зручно з ними працювати мені. Скидка десять відсотків. Ото так. А, і часто вони мене, мені телефонують і вітають з всякими святами. <laughs> Це ще приємно, що, да, Влад?
Ну да.
Воно то, звісно, прикол, ну а все одно приємно, да? Телефонують і кажуть, ми з Дніпро М.
Да.
Шановний наш Сергій Григорович, ми вітаємо вас і хочемо вам запропонувати скидку п'ятдесят відсотків там на якийсь інструмент, да? Ну,
Ну, Григорич, готово до роботи.
я думаю, це круто. Працюємо далі. Все, да, Влад?
Да.
Все, Владиславе.
Готово до праці.
Тоді ви там дорештовуйте, да? А я, а я поки заколотю розчин, щоб швидше, бо ми втратили багато часу, правильно?
Да, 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 да. Добре. Конечно.
Все. О, поки ми з Владом скручували, Максик уже почистив все. Макс, ти, кстати, ті кирпичі почисть, щоб вони теж там проси-, ну, провітрювались трошки, бо зараз же ж будеш боротися з тим снігом. І ці, і ці, всі почистить треба. Все, і рештуйте, мікс, міксер ми зробили. Все, працюємо далі. Я пішов розчин замішаю. А ще, друзі, хочу вам показати одну фішку. Значить, дивіться, отакий ось венчик коштує щось до чотирьохсот гривень, там, не пам'ятаю. І він же ж, якщо ним потужно працювати, оце кільце, ось бачите, воно стачується. Щоб воно не стачувалося, ви купляєте в Епіцентрі за тридцять гривень обичне кільце. Ось зараз покажу вам. Ось, будь ласка, ми взяли ще одне таке запасне. І все. У вас новий венчик за чотириста гривень. Ну, я не пам'ятаю, там триста п'ятдесят, здається, чи скільки він зараз коштує, бо я вже його давно купляв, бо я тільки отакі кольця міняю, приварюю і все. Тому рекомендую такий варіант. Все, розчин є в нас. Фух. Ми швиденько всі разом заколотили. Тому що, друзі, трохи ми сьогодні нас міксер, значить, зупинив. Ну нічого, зараз все нагонимо. Макс, отут щось треба вставити, хай Влад тобі щас вставить, бо ти як станеш на крайок, можеш фук на дно присісти. Все, дивіться, Максу тут є, як он, і кирпичик рядом є, як брати. І там теж все нормально. Ну там, якщо що, Влад щось йому підкине там. В общем, зараз подивимося.
Заводить Макс зачалочку, зараз тут заведе, потім перейде на ту сторону, заведе, ну і сам потихеньку. Скільки, Макс, ти казав, тут в ряду? Здається, вісімдесят, сімдесят п'ять штучок. От, потихеньку до вечора щось зробить, щось заробить. Що, Влад, готовий розчин, да?
Да.
А ну, а ну дай я мастерочком провірю я.
Ро- Розчин готов.
А ну, що тут? Та ти що, це, друзі, бачите, який розчин повинен бути саме на облицювальну кладку. Оце супер. А ось уже в нас на забутовочку. Колотни його ось лопатку. От, будь ласка. Все супер. Все, працюємо далі. Що тут у нас у Максимільяна? Два ряда, да, Макс? О! Супер! Два ряда, это сто п'ятдесят кирпичин рівно. Ми перерахували.
шістдесят.
А?
сто шістдесят. Ну,
А, сто шістдесят, да. Із зачалками. Повністю, конкретно, да, ми перерахували вісімдесят штук. То ми думали сімдесят п'ять, да? Ні-ні, ми перерахували, значить, два рядочка, це вже сто шістдесят цеглинок. І скільки ж це він тут працює? Десь годинку. Нормальок. Ще кілька рядочків і поїдемо додому. Сьогодні такий в нас день видався. Пізно ми приїхали через сніг, потім міксер навернувся. Ну, туманяка зараз. Ось зараз вам покажу. Ось, будь ласка, див... дивлюся я з нашого еркера. Яка благодать, скажіть. Красота просто. Ось дороблю парканчик ще я. Ставочок, який перед двором. М-м-м. Це ж сам же еркер цей, бачите? Ото чому я вам казав там раніше, що не зможемо ми цей будинок добудувати, бо це вже ось на цьому стовпу, стовпі, чи як там правильно, треба ще ряд нам підкласти. Лице ми зможемо зробити. А от потім нам потрібно буде залити з бетону тут цілу конструкцію. А це можна зробити, щоб якісно зробити, це потрібно тільки робити вже весною. Так, є там всякі варіанти, там прогрівати бетон, там трансформатор той брати, провода туди. Ну, все це я знаю. Ну, це хтось буде морочитись такою гадостю. Тому весною ми все тут зальємо і все буде норм.
Норм, все з перев'язочкою. Шви всі забиті. Все чудово. Це ще не знаю. Здається, я про це вам не знімав. Оце чому ми тут штрабу випускаємо, бо в проєкті там такий є метровий кусочок стіни туди. І він якраз виходить он на отой кут наш. Але бетон сам тут не залитий. Тому прийшлося випускати штрабу. Потім весною прийдеться там доливати. І потім уже докладемо той кусочок стіночки. Весь бій з цегли ми не викидаємо. Не викидаємо й кусочка. Уявляєте, який об'єкт? І кусочка ми не викинемо цегли. Все йде в стіни. Все. Абсолютно все. Що воно знову щось накрапає, да? Цілий день оце. Ну це не дощ, хлопці, це сильний туман. <laughs> Це сильний туман, який перетворюється в дощ. А Влад, от хазяїн, а? Молодець. Премію Владові. Ого. І що тобі тут щось видно?
Конечно.
Десь ко...
Чашку чая, кофе.
Кофе, ото робота. Ха-ха-ха. А треба, друзі, розчин виробити. Там залишилось чотири відра, да, чи три. Приходиться включати фонарі. Коли вже та весна, а? Нормальний світовий робочий день. А не оце отака. Ну нічого.